Привіт! Мене звати Оксана Григоренко, і сьогодні я хочу торкнутися теми, яка мені, як спеціалісту з фізичного виховання та здорового руху, дуже болить. Нещодавно на тренуванні я почула від однієї жінки мого віку, що міжхребцеві грижі та протрузії з'являються саме через вік, принаймні так кажуть ортопеди. І перше, що мені хочеться на це сказати, біжіть подалі від таких спеціалістів, шукайте більш кваліфікованих та освічених фахівців. Друге – це критично ставтеся до будь-якої інформації, навіть до тієї, яку ви чуєте зараз, і перевіряйте її. Ну і третя рекомендація – це навчитися брати відповідальність на себе за своє здоров'я та за свої дії. Те, що я хочу сьогодні донести, стосується не лише проблеми з міжхребцевими дисками або грижами, а й е, усього здоров'я людини в цілому. Сам вік як цифра не є визначальним фактором стану міжхребцевих дисків, зокрема, і загального стану здоров'я загалом. Фраза «це через вік» часто використовується як виправдання, щоб не брати відповідальність за себе, за свої дії та за свій стан здоров'я. Насправді ж, ключову роль у більшості випадків проблем зі здоров'ям відіграє спосіб життя, якість харчування, рухливість протягом дня, кількість стресу та здатність організму на відновлення. Якщо людина звикла харчуватися як попало, де попало та коли попало, в результаті вона отримує зайву вагу та проблеми з шлунково-кишковим трактом і потім, як наслідок, проблеми у всьому організмі. Бо проблеми з Ш К Т, наприклад, призводять до неякісного всмоктування корисних речовин, що в свою чергу призводить до недоотримання суглобами та тканинами тіла цих речовин та якісного харчування. Зайва вага – це надмірне навантаження на суглоби та м'язи тіла, це запальні процеси в організмі, це цукровий діабет та підвищений тиск та багато інших різних проблем. І правильним рішенням в вирішенні цієї проблеми буде налагодження харчування. Постійний хронічний стрес, який відчуває людина, теж впливає на стан її здоров'я. Постійне знаходження в стані стресу призводить до того, що нервова та ендокринна системи починають виходити з ладу.
Наш організм функціонує неякісно, гормони не вироблюються в тій належній кількості, що призводить до системних порушень в тілі. Також постійний стрес блокує роботу м'язів та суглобів. В результаті ми отримуємо тригерні точки, спазми, болі, порушення постави та деякі інші проблеми з тілом. А нездатність організму на відновлення, тобто відсутність якісного сну та недостатня кількість відпочинку, ще поглибшують та погіршують і так не дуже гарний стан здоров'я людини. Вихід – організація свого розкладу дня, достатня кількість відпочинку та сну, навчитися відчувати свої потреби та своє тіло, а також дуже дієвим і якісним методом будуть вправи на дихання. Якщо ж людина більшу частину свого часу проводить в сидячому положенні, її м'язи атрофуються, а суглоби перестають рухатися належним чином. І якщо говорити саме про хребет та міжхребцеві диски, то у людини, яка веде малорухомий спосіб життя, ці диски недоотримують достатню кількість корисних речовин та вологи, що призводить до зменшення об'єму цих дисків, до їх крихтості та жорсткості. Також вони втрачають еластичність, що може призводити до підвищення ризику травмування. І в цьому випадку єдиним якісним способом боротьби з цими проблемами це буде фізична активність. Ви можете обирати будь-яку фізичну активність, прогулянки на свіжому повітрі, тренажерна зала, спорт, будь-що. Але я рекомендую починати з усвідомленого та здорового руху. На моєму каналі ви зможете знайти інформацію та вправи, які допоможуть вам відновити зв'язок зі своїм тілом, відчути його, покращити якість руху та якість повсякденного життя, а також у багатьох випадках позбутися проблем болю та дискомфорту в тілі. Тому що ці вправи без перевантажень, без шкоди тілу м'яко відновлюють е, якість руху та впливають, позитивно впливають на всі аспекти здоров'я. І ще я хочу незабаром анонсувати свій сайт, на якому будуть зібрані комплекси вправ в певні курси, де кожен матиме змогу е, через науково обґрунтований підхід та системні тренування отримати максимальну користь від занять. Тому слідкуйте за моїм каналом та за моїми соціальними мережами, де ви знайдете більше корисної інформації.
І як висновок до вище сказаного хочу додати, що так, певні біологічні зміни просто неминучі, і з часом е, вони з'являються. Але те, як вони будуть проявлятися і в якій мірі вони будуть впливати на здоров'я людини, залежить саме від цієї людини. Якщо підтримувати тіло через усвідомлений рух, здорове харчування та турботу про нервову систему, то навіть у похилому, у літньому віці можна відчувати радість від життя, від руху та насолоджуватися її якістю. А також хочу додати, що починати ніколи не пізно. Наше тіло здатно на відновлення у будь-якому віці, треба лише прибрати руйнівні фактори. І навіть якщо не вийде повністю відновити своє тіло, то почавши займатися усвідомленим та здоровим рухом, можна призупинити та уповільнити процес дегенерації або старіння. Звісно, набагато легше перекласти відповідальність на вік, на лікарів, на когось або на щось, ніж визнати, що зміни в тілі – це наслідок певних дій та певного способу життя конкретної людини. Але усвідомлення цього відкриває нам можливість змінити ситуацію на краще. Тому я закликаю взяти відповідальність на себе, почати маленькими кроками, підкреслюю, маленькими кроками, вибудовувати здоровий спосіб життя, корисне, якісне харчування, відновити якісний сон, достатній відпочинок і, звісно, почати рухатися. І перший рух, який я рекомендую виконати прямо зараз, це підписатися на мій канал та поділитися з друзями та близькими людьми цим відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми, а також напишіть, які теми цікавлять саме вас на моєму каналі. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Так система YouTube розцінює, що воно корисне і буде рекомендувати його іншим користувачам YouTube. Давайте разом ставати здоровішими та допомагати в цьому іншим, адже це дуже легко і безкоштовно. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Побачимося в наступних. Па-па!